Всім привіт! Ми на каналі World Surprise. І ми хочемо з вами приготувати е... Запутався.
Кекси.
Кекси. Багато кексу. І у нас є інгредієнти. У нас є м- масло, яйця, сахар, молоко, пудра і, і ложка до мішання, коли нам надо, і огромна ложка до мішання. Ложка ложка до мішання. Спочатку накладаємо масло. Вкусно. Тепер все додаємо. Яй, цукор. Цукор. Е, може руками? А, м- я все пробую. <laughs> Замісить, да. Разом тепер будемо мішати. У, і, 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 і. У нас еще на канале Лиля. Як зробив робити так. Ну так, смотреть. Ну, как можно так сделать? Испортить кра... Ми, ми замішали с- цукор і масло, тепер е, яйця. Тільки треба мені. Е, якщо в мене вдаха,
Three, two, one.
ну, то не вдах. Ми, ми яйця добавили і молоко. Вот у нас. А, да, оно холодно. Ребята, потрогайте вы себе. О! Целую бутылку. Мішаємо. О, саме солодко. Помішали. А тепер у нас мука. Е, давайте трохи дешевим. Трохи муку, чуть-чуть. Зараз поп'ю водички. Поки поби... Пахне цвіточки. Пахне як судовні. К не так много. Как девочка работает, давайте другой рукой. Муки дуже багато. Отак. Отак. Та-дам!
Буде багато тіста. Ой, як тонко. Зараз прийде наша мама і поможе. У нас така вийшла гарна, гарна тіста. Хочете понюхати? Понюхайте. Як вам пахне? Просто ма. І у нас такі форенки. Один, два, три, чотири, п'ять, шесть. Шесть. Тісто умито. У. І трохи більше. Трохи долім сюди. Ой. Чук-чук. Але і ще. Ой-ой-ой. Тут у нас буде дуже красивий шедевр. Це у нас Софія. Угу. У мене Алексіїнська Софія взять. Так, э, подписники, так приходите на мой канал. София Алексеенко и Алис. Да кто выбирать? София, София. <laughs> Это у нас такая шутка. А базар такой. Э, гнезда свете. На красивой елочке? Нет, на пустой. Тепер у нас в перерві я поп'ю води, а потім мама йде заварить свої фаренки. Печку кладемо і за двадцять годин. Маму детям нельзя в печку саму. Родители сейчас нам поможет. Сейчас у нас Алексеевская Яна нам поможет. Вот. Пий води. Жду, э, коли э, ви пітите мої кекси. Давайте вам покажу, де вони печуться. Ось он вже запікається, не за ось. Запікається. Всім, всім привіт.
Ні, ні.
Ага. Ось ми приготували отакі кексики, вони тут, тут з, з листям, а тут без нічого. Так я попробую один. Вкусно!
Я, а дай мне тоже ложку.
На прибор з нутеллою.
Так вот.
Классненькое получилось.
Вау, спасибо.
Я буду.
М. Спасибо, Алиса. Алиса, ти так багато наложилась. Вкусно. Далі я скажу. А, туалет.
Или на жодном поле.
Снова кресло. Адам, всем пока.